Для початку я відварила два невеличких червоних буряка. Можна також і запекти. І тепер його нарізаю невеличким кубиком. Буряк перекидаю до миски, в якій буду замішувати салат. Також наріжу два маринованих огірка кубиком. І слідом відправляю до буряків. Кубиком нарізаю один плавлений сирок і сирок до миски. Два відварених яйця також кубиком. Два зубчики часнику натираю на маленьку терку. Сюди ж потрібно пів банки горошку. У мене це домашній горошок, я його відварила заздалегідь. Перчу і солю за смаком. Я додаю майонез, буквально 2 столові ложки. Замість майонезу можна використати грецький йогурт, сметану, хто що полюбляє. І перемішую. Ще, буває, додаю сюди одну засмажену цибулинку, але сьогодні роблю без цього. Також буде дуже смачно. Ось погляньте, такий вийшов у нас кольоровий і дуже смачний салатик. Рекомендую приготувати і скуштувати. Це дуже смачно. Смачного!